Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Вже давно хотів це записати, але не вистачає, чесно кажучи, ані часу записати, ані часу ще ж розмістити потрібно. Але тим не менше, це дуже корисний, дуже ефективний проєкт, який допоможе вам. Інтерактивна книга. Як, як це, що це? Е, по-перше, кожна книга по окремій темі. І це буде у вигляду, вигляді телеграм-групи, де у книзі будуть даватися матеріали поетапно. Ви отримуєте знання, ви відповідаєте на відповіді. Це не просто знання, це не просто теорія, там є практичні завдання. Ви відповідаєте на ці відповіді. Хтось, якщо ще хтось теж замовить, бо, можливо, замовите лише ви, теж відповідає вам вигідніше, звичайно, щоб було якнайбільше людей. Бо тоді ви зможете і подивитися і їх відповіді, і подивитися мої коментарі, як до відповідей своїх, так і відповідей інших людей. Тобто ви будете ще більше працювати у форматі цієї книги. Але, ну, припустимо, що книга вийде індивідуальною саме для вас. То ви вивчаєте завдання, відповідаєте на них, читаєте мої коментарі, читаєте, що вам треба посилити, що зробити далі. І ось у такому форматі ми працюємо. Сказати, що це неймовірно ефективно, це нічого не сказати. Я до цього ось в минулому році в мене був такий експеримент. Я просто створив закриту телеграм-групу. Там дуже мало було людей, але ті, хто працювали, ось, наприклад, я виставляю партії, граю з ним Майкл з Австралії, ну вони були просто у захваті. Там завдання були, ну скажімо так, асорті. І дебют, і мітельшпіль, і якась тактика, яка мені сподобалася, і практичні лайфхаки, і питання навіть якісь по історії шахів. Не знаю, буде такий канал працювати наступного року чи ні, бо я викладав, ну, приблизно не менше там трьохсот, мабуть, більше постів за рік. Більше, я думаю, десь чотириста. Ну, у середньому в нас була домовленість один на день, але я завжди роблю більше. сто відсотків можна навіть порахувати, е, ну, якщо в цьому буде сенс. Так ось, викладав різні пости, і люди працювали, працювали, працювали. Хтось працював гірше, хтось краще, але це було неймовірно ефективно. І є неймовірно ефективно. Чи буде такий, саме такий, така група працювати в наступному році, я не знаю. Бо мені б хотілося, щоб <clears throat> та моя серйозна, чесна та ефективна праця, щоб вона охоплювала більше людей і, звісно, щоб я отримував за це більше грошей. Це логічно, бо я працюю максимально ефективно.
Тому за той канал не знаю. Але точно є ось така пропозиція, вона діє зі знижкою лише сьогодні. Ви мене знаєте, я не буду потім сказати, якщо я сказав, що сьогодні дешевше, то це означає сьогодні дешевше. Якщо у нас не буде такого, що, знаєте, як у Київстар, наприклад, або Ем Те Водафон, що старим клієнтам, які з ними багато років, вони постійно погіршують, погіршують умови. А новим клієнтам вони бац і дають умови набагато краще. І ти думаєш, а, а чому до мене неповага, коли я ще брав, наприклад, безліміт, коли ні, ні, нікого майже не було того безліміту. Ну добре, це там двадцять років чи скільки тому. В нас не так. Ми з повагою ставимось до нових клієнтів. Ми їх цінуємо, ми їх любимо. Але ті клієнти, які з нами вже давно, ми їх любимо, поважаємо і хочемо їм зробити ще набагато кращі умови. Ось так у нас у школі. Тому, чим раніше ви долучитесь до нас, тим е- скоріше ви почнете прогресувати, отримувати задоволення і, звичайно, будете мати шанси на отримання ефективних послуг ще й з якимось суперзнижками або супербонусом. Давайте конкретно, що я пропоную сьогодні. Ось такий проект, він буде ефективний майже всім. Я багато кажу про вправи, про дружбу з фігурами елементарні. Як виконувати елементарні вправи, я розповідаю на Ютубі. Але є не лише елементарні вправи, є куди більш серйозні вправи. І це теж дозволить вам краще відчувати дошку, це дозволить вам краще бачити фігури, їх взаємодію і так далі. Це стовідсотково зробить вас сильнішим, який би рівень у вас не був. І ось, в першу чергу, цьому формату я пропоную, ось бачите, телефонують, це не мені, воно <coughs> трішечки збиває, тому вибачте. Е, тому у цьому форматі я пропоную е, все, збився. Ось так, ось так, і так перевантажена, перевантажений мозок, і ось такі дзвінки вони збивають, і бачите, я тепер п'ять хвилин казав, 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 а тепер е, б, м, просто жахіття. І зараз ось ще заходять, і